Як ти можеш не вірити у того, хто створив усе це?
Чому ти віриш, що хтось створив усе це?
Бо все надто ідеальне. Це ж не може бути просто випадковістю. Що, великий вибух? Усе взялось ні звідки? Це неможливо.
Твоя правда, все створив Бог.
Добре.
То звідки взявся Бог?
Він завжди був.
Ось бачиш, як все просто.
У цьому короткому уривку прямо супер багато помилок, до того ж з обох сторін. По-перше, ніхто з християн не стверджує, що все надто ідеальне, бо як мінімум християнство вчить про гріхопадіння. До того ж, ідеальність не обов'язково для того, щоб зробити висновок про розумний задум. Усі наші технології не є ідеальними, але ж з цього не випливає, що вони є продуктом випадку. По-друге, великий вибух – це просто наукова теорія. Вона не каже про те, що все взялося не звідки. Ба більше, насправді, великий вибух каже про те, що у Всесвіту був початок. А оскільки у всього, що має початок, має бути причина, ось чому у Всесвіту також має бути причина. І оскільки Всесвіт – це вся матерія, енергія, час та простір, то причина Всесвіту має виходити за межі цих категорій, тобто бути нематеріальною, позапросторовою, позачасовою та могутньою. А це і є те, що ми розуміємо під терміном Бог. Нарешті, в чому, власно кажучи, контраргумент атеїста? Якщо щось є вічним, то йому не потрібна причина чи початок. Тому так, Бог був завжди. Якщо аргумент в тому, що Всесвіт теж міг бути завжди, то якраз ось чому перед цим я сказав про теорію Великого Вибуху, яка й каже про те, що у Всесвіту був початок, тому він не міг бути завжди. Є також і багато різних філософських аргументів проти вічності Всесвіту, які розвивав, наприклад, Тома Аквінський та інші. Але сам по собі аргумент, звідки взявся Бог, є дуже слабким. Бог існує вічно, тому у нього апріорі не може бути початку.